Як саджати, вирощувати лаванду, як доглядати за нею, як визначити, чи приживеться, чи витримає морози, про ринки збуту продукції з лаванди тощо. Цими питаннями останнім часом цікавились українці. Саме з такою метою обміну досвідом на Закарпатті створили всеукраїнську спільноту власників лавандових полів. Ця модель перспективна, пояснює туризмознавець Олександр Коваль, адже дуже важлива комунікація між підприємцями.
Це такий освітній проект. Це значно більше, ніж бізнес. Так? Це соціальна така відповідальність підприємця, і вона направлена на те, щоб створити, знову ж таки, нові продукти, нові робочі місця в інших областях України. Якби. І ця от мережа між подібними фермерами, виробниками, особистими господарствами, вона дуже класна, тому що люди обмінюються досвідом і знаходять, по суті, нові ринки збуту. Адже якщо говорити про глобальний ринок і можливості України, наприклад, в експорті, то ці об'єми не є достатніми для того, щоб зацікавити глобальний ринок, оскільки є інші території, де значно легші, можливо, умови, значно кращі, можливо, результати, показники. А в цьому випадку вони зможуть об'єднати зусилля і завойовувати, по суті, нові ринки збуту. І це теж добре для Закарпаття, для України в цілому.
Закарпаття стало ініціатором створення спільноти, що має об'єднати власників лавандових полів в Україні.
Вибудовується, і тому це важко, бо з різних областей постійно йдуть запити, якби, да, людей, як це робити. Да, це, можливо, там бар'єр входження є, певна сума грошей, так? Певні сорти, культури, знову ж таки, рослин маю на увазі, по догляду, можливо, да, що з нею далі робити, переробка, обробка, знову ж таки, вироблення сировини. Тобто це, по суті, той приклад, коли десятки, сотні робочих місць будуть створені навколо одної ідеї, одної рослини.
Наш край ініціював таку асоціацію завдяки пану Юрію.
Людей у Viber-чаті. Так, в Viber-чаті я співпрацю проходили там вже декілька 7, 8, 10 років, можна сказати.
Каже, уся справа в обсягах найпоширенішого продукту з лаванди – ефірної олії. Її недостатньо, аби виходити на масштабні ринки збуту.
Ну, за останні там 2 роки зрозумів, що не вистачає того об'єму, який у нас є, продукції з лаванди, а самий основний продукт з лаванди – це ефірна олія. Тому, приходячи там в Європу, пропонуючи продукцію, вони кажуть, коли чують об'єми, які ми можемо запропонувати, то, м'яко кажучи, не дуже серйозно це все дивляться. Тобто це не є об'єми. Для порівняння, Болгарія там до 200 тонн в рік виробляє ефірної олії лаванди. Тому наш ринок український ще вільний, можна сказати так, на 99,9%. Його треба займати і починати працювати.
Землі вистачає, а власне лаванда – рослина непримхлива.
Коліна, я кажу, там, коли вже все є. Догляд за нею перші 2-3 роки потрібний, такий сильний, потім воно набагато легше. І вирішили об'єднати людей в асоціацію. Плюс ми ж продаємо, займаємося вирощуванням саджанців з лаванди.
Самі знаємо декілька десятків вже насаджень по Україні, це починаючи з навіть Закарпаття, закінчуючи Дніпром, Хмельницький, Чернігів, Полтава, ну практично ціла Україна вже з саджанцями від Лавандової гори. І запропонували. На сьогоднішній день, там, на протязі там, тижня, як ми це афішували, анонсували, то у нас десь 26 чоловік, якщо не помиляюсь, вже додавалось в наш чат.
Наразі ініціатори закликають долучатися до вайбер-групи «Лавандові поля України», аби популяризувати лаванду на території нашої держави.